Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому всесвіті. Надійшла цікава інформація про темну матерію, тому в цьому тридцять дев'ятому епізоді будемо говорити знову про неї. Кажу знову, бо так чи інакше на каналі ми на цю тему вже говорили багато разів. Але, повторюю, інформація цікава, і ті з вас, хто слідкує за астрономічними подіями, за новинами, новими відкриттями в астрономії, очевидно, вже встигли це побачити і, можливо, навіть познайомилися. Мені трапився навіть такий заголовок, що астрономи знайшли в центрі нашої галактики новий тип темної матерії. Докладніше поговоримо про це згодом, а на самому початку я хотів би торкнутися іншої цікавої інформації, яка була оприлюднена буквально вчора. Ми записуємо цей тридцять дев'ятий епізод дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, отже вчора це одинадцяте березня. Так от, є така організація, називається Центр малих планет. Ця організація діє під егідою Міжнародного астрономічного союзу і відповідає за все, що стосується астероїдів, комет, тобто малих тіл в сонячній системі. Вона дає їм назви, оприлюднює інформацію про ці об'єкти. Так от, сто двадцять вісім нових супутників Сатурна з'явилося у цієї планети. І разом з тими, які були відкриті раніше, ця планета тепер має двісті сімдесят чотири супутника. Ну, далеко позаду залишився Юпітер, у якого їх лише дев'яносто п'ять. Ну, ось така, така цікава статистика, і я <clears throat> вирішив все ж таки поділитися нею з вами. Ну, а тепер про темну матерію. Безумовно, ви знаєте, що це одна із най-, найбільших, мабуть, таємниць сучасної науки. Намагаються знайти носія цієї матерії, тобто частинку, яка би е, представляла темну матерію, фізики, намагаються якимось чином їм допомагати астрономи, бо астрономи так чи інакше опосередковано бачать цю матерію, бачать в тому сенсі, що вона взаємодіє з видимою речовиною гравітаційно. Коли заломлюється промінь світла, який рухається до Землі, це начебто під дією якраз цієї таємничої темної матерії. Дуже багато кандидатів в носії. Один із астрофізиків навіть сказав жартома, що носіїв, кандидатів в носії так багато, як теоретиків, які вивчають цю тему. Тобто фантазії тут майже безмежні, але головно в теорії зараз розглядають так звані вімпи, це абревіатура, і українською мовою означає Частинка, масивна частинка, яка слабко взаємодіє, або ж аксіони, інші, інші гіпотетичні частинки. Але, повторюю, досі не виявлено цього носія. І оці заголовки, про яку я вже згадував, що начебто от астрономи виявили в центрі галактики новий тип темної матерії, це все ж таки дуже сильне перебільшення. Але що насправді відбулося? Насправді відбулося цікаве явище. Річ в тому, що в центрі галактики дуже багато хмар із водню. В основному це молекулярний водень. І цей водень є іонізованим, тобто його велика частина іонізована, і це є таємницею, яку астрономи, астрономи не можуть розгадати впродовж багатьох років. І от група науковців, серед яких були дослідники із Королівського коледжу Лондона, вони запропонували пояснення, чому відбувається іонізація зазвичай нейтрального водню, тому що такі от величезні молекулярні хмари, вони зазвичай складаються із нейтрального водню. А чому відбувається іонізація? Тобто є якесь джерело енергії, яке розбив... яке вибиває один електрон і виникає позитивно заряджений іон. Що це може бути за джерело енергії? Ну, наукова група розглянула перш за все космічні промені, безумовно, бо ви, очевидно, також знаєте, що це цікаве явище і цікаві, так би мовити, речі. Вони можуть справді іонізувати нейтральні <clears throat> атоми у міжзоряному середовищі, але тут начебто це джерело не може пояснити от той сигнал, який йде від іонізованого водню. Розглянули також уже традиційні вімпи, тобто ту гіпотетичну частинку чи клас частинок, які мали би бути носіями темної матерії. Вони також не повністю пояснюють те, той сигнал, який йде із цієї центральної молекулярної зони, так вона називається. Це велика-велика хмара в центрі нашої галактики. Ну і зрештою, оця наукова група висунула своє пояснення. Вона вважає, що цим джерелом енергії є новий тип темної матерії. Це дуже маломасивна, гіпотетична, знову ж таки, частинка, які, яка ще не має навіть своєї назви. Тобто от серед всього іншого того набору, який нині теоретики запропонували, поки що її, її навіть і не назвали. І от начебто ця дуже-дуже легка частинка може самознищуватися або розпадатися, якщо хочете, анігілювати, там пишуть в деяких цих повідомленнях про от це відкриття. Фактично частинка розпадається на електрон і позитрон. І от позитрон якраз взаємодіє з молекулою водню, вибиває один із електронів, і в такий спосіб відбувається от та іонізація, і астрономи реєструють той загадковий сигнал із центральної молекулярної зони. Повторюю, це лише тільки припущення, це одна із нових, без, це один із нових поглядів на цю проблему, і, власне кажучи, в цьому і суть інтересу до цієї інформації. Тобто науковці поглянули на проблему темної матерії з іншого погляду. І якщо фізики намагаються знайти носія цієї матерії тут у нас на Землі, будують різноманітні експериментальні установки і поки що не досягли ніякого результату, то астрономи, можливо, як я вже сказав, зможуть допомогти в пошуках оцієї темної матерії. Ну, скажу, що за нинішніми оцінками вона становить двадцять п'ять відсотків, ну, грубо кажучи, двадцять п'ять відсотків балансу всієї маси і енергії нашого Всесвіту, або вісімдесят п'ять відсотків загальної маси у Всесвіті. Тому, безумовно, знайти відповідь на оцю от загадку це є дуже важливим і цікавим для сучасної науки. Оце, власне кажучи, і все в тридцять дев'ятому епізоді розмов про Всесвіт. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть будь-які, як я завжди кажу, критичні зауваження, ми їх читаємо і реагуємо на них в коментарях під відео. Всього найкращого, до зустрічі!